Щоб все було чесно, я буду використовувати тільки одну руку. До нас звернулась людина з порушенням функції руки. Треба зробити функціональний спальник. Поставив сюди пристібний карімат, щоб мішок не сповзав на землю під час сну. Дуже сильно прийшлось поламати голову над фурнітурою, але я знайшов самозатяжну. Працює одною рукою. Для більшого комфорту додав відсік для подушки, куди можна додати або подушку, або скручені штані. Що то, що то дасть супер великий плюс до комфорту. Всередину поставив дорогезний мікрофліс, але він того вартує. Він надзвичайно приємний на дотик і, крім того, він дуже класно відводить зайву вологу. Москітна сітка захистить від комах, а для блискавки я придумав спеціальний фіксатор. Вийшло дуже круто. Тож тепер ми робимо і адаптивні спальники для людей з обмеженими можливостями. Якщо що, замовити можна в профілі. Ззовні стоїть класна мембранна тканина, вона дихаюча, те, що потрібно. І всередині така куліса, щоб не потрапляла волога через блискавку. Загалом я дуже задоволений результатом. І